Зимові канікули – це час радості, сміху та довгоочікуваного відпочинку для дітей. Та фахівці ДСНС наголошують, період канікул потребує особливої уваги з боку дорослих.
Саме в цей період зростає кількість небезпечних ситуацій, тому питання безпеки стає особливо актуальним.
Рятувальники вкотре звертаються до батьків із проханням не залишати дітей без нагляду та брати повну відповідальність за їхню безпеку.
Узимку діти часто катаються на санчатах, ковзанах, граються поблизу доріг, що може призвести до травм, особливо за умов ожеледиці та поганої видимості. Дуже важливо наголосити, що кататися можна лише у спеціально відведених місцях, подалі від проїжджої частини, а вихід на лід замерзлих водойм без супроводу дорослих є вкрай небезпечним.
Фахівці нагадують, варто заздалегідь обговорити з дітьми правила безпечної поведінки вдома щодо користування електроприладами, газом, обігрівачами та відкритим вогнем.
Під час канікул діти більше часу проводять у приміщенні, тому батькам варто подбати про справність електроприладів, опалювальних пристроїв та не залишати дітей без нагляду. Окрему увагу слід приділити дотриманню правил пожежної безпеки.
Діти не завжди усвідомлюють ризики, тому завдання дорослих – пояснювати, контролювати та не залишати їх сам на сам із потенційними небезпеками.
Лише спільними зусиллями дорослих ми зможемо зробити зимові канікули для дітей не лише веселими, а й безпечними.
Зимові канікули повинні дарувати позитивні емоції, а не ставати причиною травм та надзвичайних ситуацій. Рятувальники переконані, прості правила, увага та турбота здатні зберегти найцінніше – життя і здоров'я дітей.
А ми, в свою чергу, нагадуємо, в разі пожежі або будь-якої надзвичайної події телефонуйте до пожежно-рятувальних підрозділів за номером 101.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.